В силу самої природи прив'язаності до переживання втрати їй передує страх. Зазвичай на цей страх людина реагує двома способами. Перший полягає у збільшенні сили прив'язаності через постійні спроби зміцнити цей зв'язок. Такий підхід заснований на ілюзії про те, що чим сильніший зв'язок, тим менша ймовірність втрати. Однак саме такий підхід часто є причиною втрати відносин між людьми, оскільки другий партнер бореться за свободу від власницької прив'язаності, а також з контролем, що його обмежує. Те, що ми утримуємо у своєму розумі, має тенденцію проявлятися. Тому, хоч би як парадоксально це не звучало, страх втрати є тим самим механізмом, який їй сприяє. Другий спосіб реагування на страх втрати – це психологічний механізм заперечення, який у звичайному житті називається позицією страуса. Ми спостерігаємо його щодня, коли люди різними способами відмовляються подивитися в обличчя неминучому. Людина стикається із запобіжними знаками, але не звертає на них уваги. Наприклад, людина, яка має всі шанси втратити свою роботу, зазвичай цього не помічає. Або партнери, які бачать, що їх шлюб руйнується, не роблять жодних кроків, щоб рятувати його. Людина, яка страждає на серйозну хворобу, ігнорує всі симптоми і уникає походу до лікаря. Політик не приділяє уваги соціальним проблемам, сподіваючись, що вони вирішаться самі собою. Цілі країни не реагують на небезпечний стан справ, наприклад, терористичні атаки дев'ятого вересня в Америці. Водій ігнорує звуки несправного двигуна, що віщують небезпеку. Кожен із нас колись жалкував, що вчасно не звернув уваги на попереджувальні знаки. Щоб впоратися зі страхом втрати, нам потрібно зрозуміти, який сенс має певна людина чи зовнішній об'єкт у нашому житті, яку емоційну потребу вона задовольняє, які почуття викликає втрата цієї людини чи об'єкта. Ми можемо передбачити втрату і впоратися з різними страхами, пов'язаними з відчуттям втрати, якщо почнемо розбирати створений цими страхами емоційний комплекс і відпускати почуття окремими частинами.
Скажімо, у тебе є пес, до якого ти прив'язаний багато років. Очевидно, що собака з роками старіє. Ти розумієш, що не бажаєш думати про його похилий вік. Думки про його смерть неприємні, і ти уникаєш їх. Коли ти спіймаєш себе на цьому, то зрозумієш, що ці почуття є попереджувальними сигналами, а також ознакою того, що ти не впораєшся зі своїми емоціями. На цьому етапі запитай себе, який сенс має цей собака в моєму житті? Які емоційні потреби він задовольняє? Любов, дружнє спілкування, відданість, веселощі та можливість переключити увагу. Чи буде втрата собаки значити, що ці почуття залишаться незадоволеними? У процесі дослідження цих питань деяка частина страхів може бути визнана та відпущена. Коли страх буде відпущений, тобі вже не доведеться використовувати заперечення і вдавати, що твій собака житиме вічно. Гнів – ще одна емоція, пов'язана з горем та скорботою. Втрата чогось важливого часто викликає лють, яка може бути спроєктована на світ, суспільство, людей і навіть Бога, який вважається відповідальним за створений ним Всесвіт. Гнів виникає в результаті попередньої відмови прийняти той факт, що всі відносини і володіння чимось тимчасові. Навіть фізичне тіло, яке є нашою найбільшою прив'язкою, зрештою доведеться залишити. Ми вважаємо, що все важливе та втішне для нас буде з нами постійно. Коли цій ілюзії щось загрожує, виникає гнів, образа та жалість до себе, почуття, які можуть призвести до хронічної гіркоти. Безсила злість пов'язана з бажанням змінити устрій світу і в той самий час з неможливістю зробити це. Серйозна втрата допоможе усвідомити цей факт і змінити свій погляд на світ. Одна серйозна втрата може пробудити нас до усвідомлення природи прив'язаності та природи всіх відносин. Інакше ми знову будемо заперечувати очевидний факт, що всі відносини тимчасові, і затято зміцнювати існуючі зв'язки, щоб не допустити втрати. Частиною процесу роботи із запереченням неминучості втрати є усвідомлення наших спроб маніпулювати.
У своїй уяві розум намагається розробити різноманітні тактики, які допоможуть уникнути втрати. Це може виражатися у намірі стати краще, більше працювати, стати більш чесним, наполегливим чи вірним. Релігійна людина через обіцянки та угоди може спробувати маніпулювати Богом. У відносинах це може виражатися у вигляді надзвичайної люб'язності. З метою запобігти розриву партнер стає вкрай послужливим, люблячим і уважним. Неуважний раніше чоловік починає приносити дружині квіти та подарунки замість того, щоб розібратися з коренем проблеми. Коли заперечення зазнало невдачі, спроби маніпулювати не спрацювали, страх пройдено, то настає черга депресії, яка є безпосереднім переживанням скорботи та смутку. Завдяки відпусканню всі ці емоційні стадії можуть бути опрацьовані набагато швидше. При цьому відпускається неминучість переживання горя, за якою йде готовність відпустити опір і дозволити процесу пройти і завершитися самому по собі. Може бути прийнято рішення відпустити опір горю. Замість того, щоб заперечувати і чинити опір, ти поринаєш у нього і таким чином долаєш. Тобі просто потрібно добре поплакати з приводу втрати старенького собаки або через перервані стосунки. Дуже часто переживання горя супроводжується почуттям провини. Причиною цього є ілюзія, що втрата прийшла у вигляді покарання, або що інше ставлення чи поведінка могли б їй запобігти. Якщо від цього не звільнитися, то почуття провини знову викличе гнів зі злістю і буде себе підживлювати. Невизнаний та невідпущений гнів може бути спроєктований на оточуючих у вигляді звинувачення. Звинувачення, спроєктоване на інші відносини, згодом може призвести до ще однієї втрати, посиливши страждання. Таке часто трапляється між подружжям, у якого померла дитина. Згідно зі статистикою, пари, що втратили дитину, розлучаються у дев'яноста відсотках випадків. В результаті звинувачення іншого партнера важка втрата посилюється ще однією серйозною втратою – дружини або чоловіка. Прикладом такої поведінки є випадок із однією сорокарічною жінкою.
Вона була щаслива, проживши двадцять років з уважним і добропорядним чоловіком. Їхній молодший син захворів на лейкемію. Коли він помер, жінка поринула в горе та скорботу, але найголовніше – вона почала лютувати, що перейшло в ненависть. Вона ненавиділа лікарів, лікарні, Бога. Вона ненавиділа свого чоловіка і дітей, що залишилися. Її гнів був настільки некерованим, що вона проявляла фізичну агресію і почала становити загрозу для оточуючих. Кілька разів домашнім навіть довелося викликати поліцію, щоб утихомирити її буйну поведінку. Зрештою, діти були змушені залишити рідну домівку, щоб уникнути хаосу, фізичного насильства та важких емоційних станів. Її чоловік зробив усе, щоб допомогти їй впоратися з гнівом, але у відповідь вона направила свою лють на нього і навіть кілька разів нападала на нього, застосувавши насильство. Зрештою, жінка була змушена піти з дому, перебуваючи у сильному розпачі. Трагічна ситуація закінчилась розлученням, у процесі якого жінка втратила свій будинок. У неї пішло майже п'ять років, щоб гнів затих. За цей час жінка повністю зруйнувала своє життя, і їй потрібно було вибудовувати все з нуля. Коли всі негативні емоції опрацьовані і відпущені, нарешті приходить полегшення і страждання замінюються прийняттям. Прийняття відрізняється від того, що ти просто змирився. Якщо ти змирився, то в цьому завжди є залишки пережитих емоцій. Також спостерігається невдоволення та відкладення визнання фактів такими, якими вони є. У стані покірності ми говоримо: «Мені це не подобається, але я мушу з цим миритися». Коли ми приймаємо ситуацію, то звільняємось від опору прийняттю фактів такими, якими вони є. Тому однією з ознак прийняття є душевний спокій. З прийняттям боротьба припиняється і починається нове життя. Енергії, які були скуті минулими негативними почуттями, тепер вільні, що дає людині можливість активувати свої найкращі якості. Притаманні розуму творчі здібності відкривають можливості для нових життєвих ситуацій, для зростання та отримання нового досвіду, що супроводжується припливом енергії.
У широко відомій молитві про душевний спокій, яка використовується групами дванадцять кроків, говориться: Боже, даруй мені з душевним спокоєм прийняти те, чого я не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від одного. Якщо не вдалося опрацювати якусь із можливих емоцій, пов'язаних зі скорботою і почуттям втрати, можна надовго застрягти на одній з них. Це може привести до тривалої депресії, затяжного стану заперечення, коли не приймається факт смерті людини. Хронічне почуття провини або відмова опрацювати спричинені втратою емоції можуть зберегтися у вигляді відкладеного горя та викликати фізичні хвороби. Механізми, що стоять за цим процесом, пояснюються в наступному розділі, присвяченому відносинам між розумом і тілом. Придушена енергія невідпущених емоцій шукає вихід через ендокринну та нервову системи тіла, створюючи енергетичний дисбаланс, який блокує проходження життєвої енергії через акупунктурні меридіани тіла. Це приводить до патологічних змін у різних органах. Всім відомо, що рівень смертності серед тих, хто пережив важку втрату, набагато вищий, ніж у пересічних людей. Це особливо актуально в перші кілька років після втрати чоловіка, дружини. Одним із можливих проявів спричиненого горем почуття провини є злість на кохану людину за те, що вона пішла. Оскільки свідомому розуму це здається нелогічним, люди схильні це придушувати. Фантазія перебільшує переваги коханої людини, яка пішла, і ця невідповідність приводить до зростання почуття провини. Як можна злитися на таку прекрасну людину? Також присутня агресія на Бога, Творця Всесвіту, який дозволив статися такій трагедії. Якось до нас прийшла жінка шістдесяти років із великою кількістю скарг на здоров'я. Вона страждала від нападів астми, різного виду алергій, бронхітів, частого запалення легенів та інших проблем з дихальною системою. У процесі сеансу психотерапії було з'ясовано, що її мати померла двадцять два роки тому. Жінка стверджувала, що на свій подив вона ніяк не відреагувала на її смерть. Як не дивно, вона не поставила надгробну плиту на могилі матері, хоч і мала це зробити.
З отриманої інформації стало ясно, що вона була сильно залежною від своєї матері. Ставлення жінки до матері було дуже суперечливим, оскільки після смерті матері неможливо було задовольнити її потребу в залежних відносинах. Їй довелось витратити багато місяців на опрацювання відмови прийняти факт смерті матері. Ця відмова була викликана почуттям провини через те, що жінка злилась на свою матір за те, що вона її покинула. Цю злість вона направила всередину себе, що призвело до хвороби, яка виражала її безпорадність та бажання оплакати свою матір. Пригнічене бажання оплакати втрату матері призвело до постійного відчуття, що вона не може дихати. Вона ненавиділа себе за одночасні почуття любові та ненависті до своєї матері. Всі її пригнічені емоції знайшли вихід у формі численних проблем із дихальною системою, психосоматичних хвороб. Коли вона пропрацювала відкладену скорботу, почала виявлятися її реакція на горе та втрату. Вона чітко побачила, наскільки сильно чинила опір опрацюванню своїх емоцій і те, що цей опір привів до фізичних нездужань. Зрештою, вона закінчила професійні курси психотерапевтів і почала працювати в хоспісі з помираючими людьми.